Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Просто перед Різдвом в мережі знову з'явилася інформація, як і минулого року, про те, що не стало Людмили Янукович. 24 січня 2022 року про це першим писав блогер Петров. Людмила Янукович померла годину тому. Завжди шкодував цю, по суті, беззлобну просту донецьку бабу, у якої в житті склалося все дуже добре для того, щоб спокійно вивозити все, що на неї звалилося. Йдеться в повідомленні. В той же день українська блогерка та публіцистка Катерина Золотарьова також написала пост у своєму Telegram-каналі про смерть Людмили Янукович. Кажуть, не стало Людмили Янукович. Не знаю точно, чи правда це, але якщо так, то особисто мені її шкода. Проста українська жінка, донечанка, мати та дружина. Батя, я намагаюся. Ось в цьому вся вона, нехитра та беззлобна, поховала зовсім ще молодого і коханого сина. Нещасна і змучена, відкинута і зраджена своїм невірним чоловіком, і стала на рівному місці ворогом для своєї ж країни по його дурості та безглуздості. Нехай знайде там такий довгоочікуваний спокій, зазначено в повідомленні. Тоді в адвокатському об'єднанні «Аверлекс», яке захищає інтереси екс-президента Віктора Януковича в судах, спростували інформацію про смерть його дружини Людмили. А от зараз там мовчать. Місяць тому з'явилася інформація про те, що Людочка крайній раз заїхала на могилу до сина в Севастополі та продала свою мережу магазинів. Вона перебиралась до Росії, місце знаходження після чого її було невідомо. Такий поспіх був зумовлений страхом того, що ЗСУ найближчим часом зайдуть в Крим. Сама Людмила жила в курортному селищі Відрадне в окупованому Криму у величезному особняку площею 1,2 гектара з власним гальковим пляжем. Населений пункт розташований на березі моря між селищами Клевань, Микита і Ялта. Людмила Янукович володіє триповерховою віллою площею 2345 квадратних метрів, котеджами для відпочинку на березі моря, будиночками для обслуги, спа-центром, басейном, тенісним кортом, альтанками, господарськими приміщеннями та іншими спорудами. Особняк знаходиться на колишній території Кримського науково-дослідного інституту виноградарства і виноробства «Магарач». У 2003 році тоді ще прем'єр Янукович отримав цю землю, відібравши її у інституту, а у 2004 році там побудували віллу. А от секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов розповів більше деталей вже про її скандального чоловіка. Виявляється, екс-президент-втікач Віктор Янукович 7 березня 2022-го вже прилетів до білоруського Мінська. Саме до того дня Росія розраховувала захопити половину України, включно з Києвом. Про це Данілов сказав під час інтерв'ю, яке транслювалося в межах національного телемарафону «Єдині новини». До української столиці Кремль планував відправити своїх маріонеток, які б створили новий проросійський уряд. Серед них мав бути і Янукович. 7 березня, за розрахунками російських загарбників, уже мала бути окупована вся лівобережна частина України, після чого президента-втікача мали транспортувати з Мінська до Києва. Наступним етапом у планах Кремля мало б стати захоплення всієї нашої держави. Росіяни сподівалися дійти до Львова за 19 днів. Данілов наголосив, що з грудня 2019 року в РНБО дуже-дуже потужно готувалися до повномасштабної війни з РФ. Якби держава не була готова до війни, то за 3-5 днів росіяни мали б той успіх, на який вони розраховували, зазначив він.
Нагадаємо, що ми повідомляли уже про те, що легітимний перебував у Мінську, де Кремль готував його до спецоперації. За одним із сценаріїв його планували оголосити президентом України. Це, зокрема, підтверджують дані із сайту моніторингу повітряних суден Flight Radar. Приватний літак Dassault Falcon 900C із бортовим номером RA09617, яким за часів свого президентства в Україні користувався Віктор Янукович, приземлився в аеропорту Мінська 7 березня. У Білорусь він вилетів з аеропорту Внуково в Москві о 13:30 за київським часом. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.